Киплять наші качанчики, кукурузка, ох і смачна, ох і корисна. Сьогодні ми з вами побалакаємо про корисні властивості кукурузи та примочок кукурузних. Настало літо. І хтось вирощує кукурудзу, а хтось, як я, купуємо кукурудзу. І обов'язково збираємо примочки з кукурузи. Оце такі волосиночки. Вони дуже-дуже корисні. І сьогодні я вам розповім, від чого і для чого ці волосиночки. І так, приступаємо. Стовпчики із примочками кукурудзи широко використовуються у фармакології. Вони мають жовчогінні, діуретичні, кровоспинні й гіпоглікемічні властивості. Сировина входить до складу жовчогінних і сечогінних чаїв, а також для схуднення і зниження апетиту. В кукурудзі цінується все. Це золота королева нашого здоров'я.
Позитивний вплив приймочок сприяє очищенню організму й нормалізації ваги. Противопоказання: варикозне розширення вен, тромбофлебіти, підвищення згортання крові, також у кого є камені в жовчних протоках і нирках. Любі шанувальники природного лікування. До зустрічі! З вами